Вітаю, шановні аграрії! Зайшла на склад, щоб показати вам, що до нас заїхала нова партія насіння кукурузи дві тисячі двадцять третього року виробництва, гібрид Арлен від компанії Т К Арт Агро. Коротко вам розповім про гібрид, а потім глянемо, як виглядає насіння. Отже, гібрид Арлен – кремнисто-зубовидний гібрид з швидкою вологовіддачею, який має стабільний врожай більше ста центнерів з гектара. В цьому році в центральних регіонах України його косили з результатами сто шістдесят центнерів з гектара. Це середньостиглий гібрид, ФАО у нього триста. Висота рослини двісті шістдесят сантиметрів. Е, качан кріпиться на висоті дев'яносто сантиметрів. Розмір качана в середньому двадцять три — двадцять п'ять сантиметрів. В більшості має два-три качана виповнених. Гібрид невибагливий до ґрунтів та придатний до вирощування за мінімальною та нульовою технологією обробітку ґрунту. Арлен – це посухостійкий гібрид, стійкий до вилягання та хвороб. Отже, так виглядає посівна одиниця. Тут вісімдесят тисяч насінин, насіння оброблене. Давайте глянемо, як виглядає саме насіння. Насіння оброблене фунгіцидом Максим Ексель. На огляді маємо другу фракцію. Насіння доступне до продажу від першої по четверту фракцію. Для тих, хто шукає кукурудзу з високою та стабільною врожайністю і класною вологовіддачею, яка буде підходити для вирощування по всій території України, ми радимо вам розглянути гібрид Арлен. В комплексі ви у нас можете також придбати мікродобрива та засоби захисту рослин. Телефонуйте до нас, ми з радістю вам допоможемо із підбором насіння. Гарних вам врожаїв!